Параграф 43. Природа та господарство Апеннінського півострова. Виникнення міста Рим. Перше. Апеннінський півострів. На карті Європи легко впізнати Апеннінський півострів, який за обрисами нагадує чобіт. Із півдня, сходу та заходу його омивають води трьох морів, багатих на рибу. Проте мореплавство ускладнювалося тим, що зручні бухти були лише на півдні півострова. На півночі, від решти європейського континенту, Апеннінський півострів відділений Альпійськими горами. По всій його довжині простягаються невисокі Апеннінські гори. Клімат на півострові м'який і теплий, землі в долинах річок Арно, По та Тибр родючі, зручні для землеробства. Населення півострова здавна вирощувало просо, ячмінь, пшеницю, а також виноград і маслини. На півдні півострова, де було багато пасовищ, розводили овець, кіз та корів. Корисних копалин тут небагато. У дельті Тибру добували сіль, цінний продукт за часів античності. Друге. Заснування Рима. У першому тисячолітті до нашої ери Апеннінський півострів був заселений племенами етрусків на півночі, латинян та сабінян у центральній частині, а на півдні жили греки. У 8 столітті до нашої ери на берегах річки Тибр латиняни заснували поселення, яке називали Рим. Воно було розташоване на торговому шляху між поселеннями греків та етрусків, і з цього й багатіло. Сусідство з різними народами принесло латинянам багато користі. Так, свій алфавіт, відомий як латиниця, вони перейняли від етрусків, які в свою чергу пристосували під свою мову грецькі букви. В етрусків римляни запозичили й віру в деяких богів, а також різні традиції, як, наприклад, влаштовувати пишні бенкети та їсти лежачи. Греків римляни вважали своїми вчителями мистецтва, літератури, філософії. Рим було засновано на 7 пагорбах, що височили над річкою Тибр. Кожен із них мав свою назву. Найважливішим із них був Капітолій, де відбувалися засідання Сенату та народних зборів. На пагорбі Платін було збудовано храм верховного бога Юпітера. Легенда розповідає про братів-близнюків Ромула та Рема, які були синами бога Марса. Їх немовлятами залишили на березі річки Тибр. Там братів знайшла та вигодувала вовчиця. Пізніше їх забрала жити до себе та виховувати родина пастуха. Коли Ромул і Рем виросли, то заснували місто Рим. У 753 році до нашої ери Ромул під час сварки вбив Рема та став першим царем Рима. Від цього року римляни починають відлік історії свого міста. Третє. Монархія. На початку існування в Римі правили царі. Усього, за історією, їх було 7 разом із Ромулом.
Цар був верховним суддею та жрецем, видавав накази та командував армією. Проте царська влада не була спадковою. Населення Рима складалося з 300 родів, кожен із яких володів частиною землі міста. Кожні 10 родів об'єднувалися в курію, а кожні 10 курій у трибу. Родом керував старійшина. Зібрання старійшин цих родів називали сенатом. Сенат обирав царя, створював закони, які мали ухвалити народні збори. Також вони оголошували війну. У народних зборах брали участь усі громадяни Рима. Деякі царі докладали зусиль до розбудови Рима, було споруджено каналізацію, оборонні стіни. Суспільний устрій Рима. Групи населення. Громадяни і негромадяни. Громадяни – це чоловіки, які володіли землею, патриції, чоловіки, які не володіли землею, плебеї. Негромадяни – жінки, діти, раби, інші вільні чоловіки, іноземці, вільновідпущеники. Висновки. Природні умови Апеннінського півострова придатні для землеробства та скотарства. У VIII столітті до нашої ери племена латинян заснувало поселення, яке називали Рим. На початку існування в Римі послідовно правили 7 царів. Вони зробили багато для розбудови міста. Також раджу до перегляду відео «Рим за 20 хвилин», де розповідається коротко про основні події за всю історію Римської імперії. Параграф 43. Запитання та завдання. Перше. Кого вважають засновником Рима? Засновником Рима вважають братів-близнюків Ромула та Рема, синів бога Марса. У 753 році до нашої ери Ромул вбиває Рема і стає першим царем у Римі. Друге. Порівняйте суспільний устрій Рима та грецьких полісів. Схема на сторінці 104. Що спільного ви помітили? Спільною рисою устрою Рима і грецьких полісів є поділ населення на групи, залежно від походження і матеріальних статків. Насамперед мова про володіння землею. В грецьких полісах людей знатного походження називали аристократами, в Римі – патриціями. І патриції, і аристократи вважалися нащадками засновників міста. Некорінне населення називалося в Греції демосом, а в Римі – плебеями. Хоч вони мали обмежені громадські права, бо не володіли землею і не могли бути обраними до органів влади. Що в Греції, що в Римі жінки не мали громадянських прав і не могли брати участь в народних зборах. Третє. Заповніть таблицю органи влади в Римі. Скриншот.